Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на ділянці, де посаджена ремонтантна малина, сорт Серпневе диво. І дійсно, що диво, ви бачите, що ділянка вся аж переповнена малиною, малина достигла, і вона достигає і достигає через те, що, бачите, цей сорт серпневе, серпневе диво, майже п'ятдесят відсотків стебла – це плоди. І ви вже бачите, скільки в мене вже відео було по цій малині, а ця малина наша достигає і достигає. І ми ще бачимо, що ще багато зеленої, і як буде в нас тепле ще вересень, то ми ще й в жовтні будемо їсти нашу малинку. Але сьогодні в нас тема відео така – це користь про малину. Адже впереді осінь і багато з вас думає, посадити собі малину чи ні. А подивившись моє відео, то ви зрозумієте, що малину необхідно посадити. Вона потрібна, ну, в кожного, в кожного дачника має бути на ділянці малина. Адже корисна не тільки малина, а і листочки малини. Ви почуєте в даному відео, які вони ще корисні. Бо про малину ми багато знаємо, що в неї дуже багато корисних речовин. А про листя малину не всі знають. То я хочу розказати в даному відео і користь коротесенько про малину, адже в мене є відео про користь, я вам дам ссылку. І зупинюсь на листі малини, що ми можемо зробити і яку вона приносить користь для людського організму. Ну, ми всі знаємо, що малина одна з самих смачних та й самих корисних ягід на Україні. Ми їмо її і свіжою, і закриваємо малинове варення, і робимо настоянки, і робимо вино, і робимо, морозимо її на зиму, адже вона морожена має той, такі самі вітаміни корисні, як і в свіжому вигляді. Вживання малини може принести неабияку користь нашому організмі. У малині мало калорій, але багато клітковини, вітамінів багато, мінералів і антиоксидантів. Вони можуть захистити наш організм від діабету, раку, ожиріння, артриту та інших хвороб. В сезон ця ягода одна з самих корисних. Вона нічим не обробляється. І вона має, зберігає свої корисні властивості і в замороженому вигляді, як ми говорили. І кожен у цій ягоді знайде щось таке, яке потрібно саме йому, саме його організму. У сто грам малини міститься всього-навсього п'ятдесят дві калорії, дванадцять грам вуглеводів, шість з половиною грам клітковини. А щоб ви розуміли, це двадцять шість відсотків добової норми жінок і сімнадцять відсотків добової норми чоловіків.
В ній міститься сорок чотири відсотки добової норми вітаміну С, це аскорбінової кислоти, є тридцять три відсотки марганцю, і є інші вітаміни, і К, і Е, і А, і Б. Тому дійсно, що ця малина просто незамінима. Крім того, малина містить лютеїн, він захищає очі і шкіру, містить холін, незамінний для нервової системи. Малина зменшує ризики та симптоми артриту, допомагає при схудненні. Малина містить мало калорій та на вісімдесят п'ять відсотків складається з води. Вона є чудовим дієтичним продуктом. Доведено, що ягоди малини ідеально підходять за складовими як дієтичне харчування. Вони спалюють жир, корисні сполуки в малині знижують масу жирових клітин, розщеплюють холестерин і покращують обмін речовин. А ще малина природно солодка, а тому на літній сезон цілком може стати замінником різних-різних десертів. Малина покращує травлення. Високий вміст клітковини та води в малині може допомогти запобігти запорам і підтримувати здоров'я травного тракту. Достатня кількість, кількість клітковини сприяє регулярному випорожненню, що має вирішальне значення для щоденного виведення токсинів з організму. А в сто грам малини приблизно є одна п'ята добової норми клітковини. Високий вміст антиоксидантів блокують ріст і знищують ракові клітини в низці органів. Малина, зокрема, потенційно запобігає розвитку раку товстої кишки, передміхурової залози, молочної залози та порожнини рота. Ті ж антиоксиданти допомагають боротися з ознаками старіння шляхом зниження окислювального стресу. Окрім того, вітамін С корисний для здорової шкіри, котра часто є головним індикатором старіння. Ранні дослідження показують, що вітамін С і Е можуть допомогти захистити здатність людини мислити і запам'ятовувати інформацію, коли вона є старша вже. Малина містить ці антиоксидантні вітаміни. Антоціани, котрі є в малині, здатні пригнічувати запалення, які можуть призвести до серцево-судинних захворювань. Інші антиоксиданти в малині можуть знижити ризик цих захворювань, запобігаючи накопиченню тромбоцитів і знижуючи артеріальний тиск за допомогою протизапальних механізмів. Про побічні дії малини інформації аж такої важливої немає, хіба що маєте індивідуальну досить нетипову алергію на цю ягоду, тоді, звісно, її не варто їсти. Але загалом малина абсолютно безпечна для всіх і не має протипоказань. Також, певно, варто сказати, що є і чорна малина, і жовта малина, і вона має такий самий набір корисних властивостей, як і червона.
Але чим же ж корисний саме чай з листя малини? Друзі, а ви як використовуєте малину? Ви її заморожуєте, робите е, варення, чи робите, її перетираєте з сахаром. От ми практикуємо так, перетираємо її з сахаром, і вона взагалі в погрібі чи в холодильнику може бути без всякого варева. І ми практикуємо заморожувати. А що ви робите з малини? І чи ви п'єте чай із листя малини? Адже для здоров'я чай із листя малини підвищує імунну систему. Це захист серця, зменшення різних запалень, пришвидшується обмін речовин, це запобігання нудоти і інших проблем шлунково-кишкового тракта. У чая з листя малини нема гострого запаху малини. Замість цього він більше схожий такий на квітковий чорний чай і має значну колекцію поживних речовин, вітамінів і антиоксидантів. Якась, яка ж користь малинового чаю для здоров'я? Чай з листя малини надзвичайно е, корисний для жінок, які в положенні, а також для людей, які страждають від застуди, грипу, проблем з плідністю, псоріазу, екземи, вугрів, ожиріння, розлади травлення, запорів, високого кров'яного тиску, больових синдромів і загального запалення. Малиновий чай містить калій, магній, вітамін С, вітамін Б, вітамін Е, а також ряд потужних антиоксидантів, алкалоїдів, які надають чаю такий різноманітний діапазон користі для здоров'я. Чай із малини, він лікує серцево-судинні проблеми. Концентрація калію в малиновому чаї робить його чудовим засобом для зниження артеріального тиску і захисту серцево-судинної системи від атеросклерозу, серцевих нападів і інсультів. Він допомагає для травлення. Протизапальні властивості чаю з листя малини допомагають заспокоїти болі в животі і запобігти запору. Він також може стимулювати скорочення гладких м'язів, що може нормалізувати рух кишечника і полегшити здуття живота і спазми. В надлишку, однак, ці ефекти роблять цей чай проносним, тому споживають в помірних кількостях. Даний чай підвищує імунну систему організму. Вітамін С малиновому чаю допомагає поліпшити функціонування імунної системи і стимулює виробництво лейкоцитів в організмі. Це дуже важливо, друзі. Даний чай із листя малини, він стимулює навіть народжування дітей. Традиційно чай з листя малини використовувався для стимулювання фертильності як у чоловіків, так і у жінок. Перш за все, тому що він може збалансувати рівні гормонів. Він зменшує запалення різне в організмі, даний чай.
Він допомагає заспокоїти симптоми грипу, артриту, подагри, головного болю, лихоманки, шлунково-кишкового розладу через потужні антиоксиданти і протизапальні інгредієнти в листі. Даним, з даним чаєм можна доглядати за шкірою. Люди зазвичай використовують чай із листя малини, щоб вилікувати подразнення шкіри. Завдяки високому вмісті вітаміну С і Е, також різних антиоксидантам, він заспокоює запалення, викликане псоріазом, вуграми, екземою, може використовуватися місцево або навіть використовуватись внутрівенно. Він сприяє цей чай втраті вазі. Листя малини відомий як низькокалорійний чай із характерною для метаболізму характеристикою. Чай з листя малини популярний серед людей, які намагаються скинути вагу. Цей чай може допомогти відчути себе ситим, доставляючи основні поживні речовини і підвищуючи рівень енергії. Проте важливо пам'ятати, що чай з листя малини не повинен бути єдиною формою лікування та не замінює лікарські препарати. Рекомендується звернутися до лікаря перед початком вживання чаю з листя малини або будь-яких інших засобів самолікування. Дорогі друзі, ви подивіться, скільки чудової інформації ви сьогодні отримали. І е, рекомендую, попробуйте зробити чай. Я дам ссылку, як ми робили, заготовляли листя м'яти для чаю. Отаким самим е, способом ви можете заготовити листя е, малини для чаю. Там є свої нюанси. Подивіться, будь ласка, відео про листя м'яти. А я вам всім бажаю міцного-міцного здоров'я і, звичайно, не тільки в лікувальних цілях використовувати дану ягоду, а і використовувати дану ягоду для, ну, для їжі, для задоволення. Адже вона смакує, смакує і смакує. Подивіться, яка чудова, прекрасна ягода. І велика, і смачна. Друзі, до побачення. Всім бажаю задоволення від життя.